Хлопці в хорошому доброму настрої біля охорони обласної адміністрації.
Щоб він завтра не.
Такі імпровізовані пункти обігріву з бочками з двох сторін центрального входу в обласну адміністрацію. Постійно чергує близько десятка хлопців. Вони в гарному доброму гуморі, настрої це дуже добре. Революційний запал не згасає. Як ви прокоментуєте, хлопці, от зараз була інформація про те, що вже президент підписав відставку Азарова. Як ви це сприймаєте? Чи треба, щоб вже Майдан розходився? А коли ви вважаєте, Майдан може розійтися?
Коли подав у відставку президент.
Коли президент подасть відставку, це... А якщо Яценюк погодиться стати прем'єр-міністром?
Він не схоче.
Ви думаєте, що Майдан не дасть такої згоди, так? Вже ситуація наскільки загострилася, що вже він тепер головна задача Майдану, так, вже відставка президента. Ось ви чуєте, які настрої зараз в суспільстві і от буквально простих людей, які чергують тут. Тому будемо бачити, як далі буде розвиватися ситуація.
Так. Як там у шахті, знаєш, відробив зміну, далі, блін, сто грам, пішов.